Розкрий обійми і поклич до себе. Верни мене у ночі навесні, де пахне небо. Доброго ранку. Мене звати Тетяна Клименко і наша щотижнева зустріч «Я є обійми». Сьогодні зранку я на електронну пошту отримала лист із назвою «Запроси себе на побачення». В цьому листі йшлося про те, що все у житті у нас починається з любові до себе. Так, якщо ми любимо себе, ми знаходимо своїх людей, свою улюблену справу і сили здійснювати свої мрії і цілі. І саме в цьому листі пропонується запросити себе 12 разів на зустріч із собою. В цей момент я подумала, що ми вже розпочали ці зустрічі з собою, і їх теж буде 12, тому що я керуюся книгою 12 тижнів у році, і ми теж з вами проведемо 12 зустрічей, де уповільнимося і порозмовляємо з собою на різні теми у різний спосіб. Це може бути чашка кави, чи прогулянка, чи просто сидіння перед вікном і розмова з собою на кілька хвилин. До речі, чому наші зустрічі відбуваються саме у середу зранку? На це є дві причини. Одна із причин – це те, що середа вважається найбільш складним, але і найпродуктивнішим днем тижня. І саме у середу зранку ми найбільш завантажені. Я вам пропоную кілька хвилин уповільнення, щоб знайти час для себе на розмову з собою. І друга причина – це особиста, тому що саме з вівторка на середу уночі народилась я і заявила у Всесвіт, що я є. Сьогодні ми поговоримо про обійми, про їх важливість чи неважливість для кожного з нас. Розкажу свою історію, де я зрозуміла, що обійми мені надважливі і як я можу допомогти собі у цьому. Весна 2022 року. Я прокинулася під ранок від того, що за вікном лунала сирена. Над будинком летіли вертольоти. Я розуміла, що це наші українські вертольоти, але мені ставало страшно. В цей момент мені важливо було, щоб хтось мене обійняв, просто без слів. Обійняв, заспокоїв, але поряд нікого не було.
За стіною був онкохворий тато і виснажена безсонними ночами мама. Чоловік захищав нашу країну далеко, і поряд не було моїх дітей. Я відчувала, дуже сильно відчувала самотність. Мені не просто було тривожно, мені ставало страшно щоразу. І все більше і більше вже я відчувала, що панічна атака вже підбирається дуже близько до мене. І в цей час я мала щось робити, щоб врятувати свій стан. І тут мені мій педагогічний досвід підказував, що є ж така вправа обійми метелика. І я почала дихати глибоко і навіть не мала сили вже вставати, і лежачи на ліжку, я використала цю вправу метелика. Ну, ви ж знаєте, так? Коли ми себе обіймаємо ось так і починаємо легенько-легенько постукувати і дихати глибоко, і в цей час щось промовляти заспокійливе для себе. І я для себе повторювала: ти не сама, я з тобою, ти не сама, я з тобою. В такий спосіб я не знаю, скільки часу провела, але для мене це подіяло. Я думаю, що зараз кожен, хто проживає стан тривоги, страху, а навіть і панічних атак, користується цією вправою обійми метелика. Бо в той момент я зрозуміла, що завжди, де б я не була, чи в бомбосховищі, чи на вулиці, коли накриває мене панічна атака, чи коли мені дуже-дуже страшно і лячно за своїх дітей, за свого чоловіка, я завжди можу дати собі підтримку в такий спосіб обійми метелика. Не один раз мене рятувала ця вправа. І відтоді я зрозуміла, що обійми для мене надто важливі. Вчені стверджують, що таке обійми, що це особливий прояв емоцій та спілкування. І вважається, що обійми є різні думки, скільки в день потрібно обіймів для людини, щоб вона відчувала себе комфортно. Я не схильна до такої думки, що обійми мають вимірюватися в якійсь кількості. Але знаю точно, що для більшості людей обійми є важливими. І що дають обійми? Ну, перше, це виділяється гормон щастя і рівень стресу понижується. Обійми додають нам настрою. Постійні обійми гармонізують роботу імунної системи і навіть понижують кров'яний тиск, що теж додає фізичному здоров'ю плюс. І вважається, що обійми є важливими для більшості, але не існує універсального правила, яке б стверджувало, що обійми важливі для усіх. Є люди, яким обійми є неприємними. І на це є кілька причин: особиста травма або ж проблеми з особистісним простором. І нам важливо розуміти, чи людині потрібні наші обійми, особливо коли це люди мало знайомі нам, або чужі, або новий колега. Перш ніж обійняти таку людину, варто запитати, чи буде це комфортно. Я мала такий випадок зі своєю рідною людиною, коли в стані надто емоційного напруження тієї людини я хотіла її обійняти і натомість отримала відштовхування: не чіпай, не потрібно. Насправді цій людині не потрібні обійми в той момент були. Ми маємо уважно спостерігати за мовою тіла іншої людини, за сигналами, за жестами, які людина нам показує. Коли ми вперше обіймаємо людину, ми можемо відчути, що вона або спантеличена, або не обіймає у відповідь. Це говорить про те, що більше не потрібно жодних обіймів. Треба поважати простір іншої людини. Важливо ще враховувати, що наші рідні отримують наші обійми спонтанно, але і нам поважати потрібно той стан, в якому перебуває наша рідна людина. Буває таке, що вона зайнята або сконцентрована на чомусь, а ми тут своїми обіймами. І коли нас не підтримують обіймами у відповідь, ми відчуваємо своє знецінення. І більше нам не хочеться обійматися. Уважно стежимо за тим, як люди реагують на наші обійми. І ще особливий такий вид обіймів – материнські обійми, батьківські обійми. Теж важливо враховувати, що наші діти, коли вони маленькі, ми їх обіймаємо, і це нормально, ми почуваємося комфортно, і дитина почувається комфортно. Але коли дитина підростає, стає підлітком, вона не хоче наших обіймів, вона нас відштовхує. І як зазвичай реагує мама? Ну ти що, я ж хочу тебе обійняти, я ж тебе люблю. І втручається в особистий простір дитини. І тим самим ламає її, ламає її індивідуальність, ламає її особистий простір своєю любов'ю і втручанням. Так не потрібно робити. Поважаємо один одного і наші бажання. І трішки словесної творчості. Автор Лана. Вона обіймала себе, вдивляючись у спустошені зіниці. Обіймала себе, коли від болю стискало груди. Вона обіймала, коли хотіла тепла і підтримки. І щоб серце від кохання калатало в шаленому ритмі. Обіймала міцніше, коли вуст торкалась усмішка. І зовсім ніжно, коли думки про самотність. Вона так само обіймала і інших, говорячи без слів: «Я з тобою, я поруч». Від страху, від смутку, від радості і віри вона загортала себе в ці обійми. І кожного дня обіймала весь Всесвіт коханням, надією, мріями. Я вам зичу бажаних обіймів. А ми з вами зустрінемось у наступну середу на зустрічі «Я є подарунок». Ох, не все там просто. Дякую.